А тепер уяви, що завжди красивий, рівненький та густий газон – це твій газон. І саме ти створив його таким завдяки ось цій газонокосарці. Акумуляторна газонокосарка STIHL RMA 243 системи АК працює тихо і надзвичайно продуктивна. Вона багато вміє і максимально контрольована, і наче створена для того, щоб радувати тебе кожною деталлю, полегшити і прискорити твою роботу з газоном на ділянці. З новою моделлю газонокосарки STIHL RMA 243 уявлення про ідеальний газон легко перетворюється на реальність. І ось чому.
Нова розробка акумуляторної газонокосарки STIHL RMA 243 має надійний корпус з листової сталі з глянцевим покриттям, оснащена регульованою по висоті складною комфортною монорукояткою. Тепер зняття травозбірника стає особливо простим. Має функціонал 4 в одному. Косить та збирає траву в кошик, залишає на ділянці за допомогою заднього або бокового викиду та мульчує. Вона має великі та надійні колеса з протектором. Центральне регулювання висоти скошування дозволяє одним дотиком змінити висоту трави до необхідної. Інноваційний контейнер для збору трави з індикатором рівня наповнення. Якщо ви хочете відразу почати роботу в саду, але ще не маєте акумулятора від системи «Штіль АК», варто обрати акумуляторну газонокосарку «Штіль РМА 243 Сет» у комплекті з акумулятором «Штіль АК-20» і зарядним пристроєм.
Працюй у задоволення на невеликих територіях тихо і з комфортом. Легко складай і транспортуй газонокосарку STIHL RMA 243. Купуй надійну техніку тільки у офіційного дилера компанії «Штіль» у магазині «Добрий господар».